Сторінка 217, параграф 48. Як організми виживають у пустелях? Пустелі – це рівнинні території з надзвичайно посушливим кліматом. За особливостями ґрунтового покриву їх поділяють на піщані, глинисті, кам'яні, солончакові. Окремо виділяють снігові пустелі Арктики та Антарктики. Рослинний покрив пустель дуже розріджений, а пустельна фауна вкрай збіднена. Які умови існування в пустелях? У пустелях сухе повітря та багато сонячного світла. В атмосфері над пустелею мало водяної пари і практично немає хмар. Упродовж дня під впливом сонця рівнинна поверхня швидко нагрівається. Пустельні ґрунти дуже бідні на гумус. У них переважають пісок, глина, щебінь, каміння. Тому такі ґрунти не утворюють вологу і швидко нагріваються та охолоджуються. Наприклад, у Сахарі влітку денна температура піднімається до плюс 50 градусів, а нічна знижується до плюс 10-12 градусів. Значні температурні коливання – це ще одна особливість пустельного клімату. Незначна кількість атмосферних опадів, які приносять вологу, також характерна ознака пустель. Так, на більшій частині найсухіших у світі пустель Атакама і Наміб дощу не буде десятки років. Єдина волога доступна мешканцям цих місць. Це тумани. Під час сезону дощів деякі пустелі оживають, але ненадовго, оскільки ґрунти не зберігають вологу. Які пристосування мають пустельні рослини? Незважаючи на екстремальні умови існування, пустелі стали рідною домівкою для багатьох рослин. Найвідомішими рослинами посушливих місцевостей є кактуси, алоє, верблюжа колючка, саксаул, ковилан. Рослини пустель мають різноманітні пристосування до нестачі вологи. У Північній Америці розташована піщано-кам'яниста пустеля Сонора. Це царство кактусів, які ідеально пристосувалися до посушливих умов. Їхнє коріння росте у верхніх шарах для кращого збору поверхневої вологи. Основне сховище цієї вологи – товсте м'ясисте стебло, наповнене густим соком. Воно вкрите товстою шкіркою з восковим нальотом, що сприяє збереженню вологи. Ребра та горбинки на стеблі відкидають тінь для охолодження рослини. Листки кактусів видозмінені в колючки, які не випаровують воду, а ще й захищають рослину від поїдання. Інша група пустельних рослин оживає лише з появою вологи в ґрунті, а решту року перебувають в стадію спокою у вигляді насіння або цибулин чи кореневищ. Період цвітіння цих рослин припадає частіше на весну, і тоді пустельна місцевість розквітає. Саме до цієї групи належать пустельні тюльпани. Ще одна група рослин має розвинену кореневу систему, яка проникає в глибокі шари ґрунту і поглинає звідти воду. Тіло цих рослин укрите білими волосками, що захищають від сонця, листочки дрібні, гілочки видозмінені на колючки чи шипи. Прикладом рослин цієї групи є верблюжа колючка, чорний саксаул. Як виживають тварини пустель? Незважаючи на нестачу води, спекотний клімат, сильні вітри, відсутність опадів, тварини пустель успішно виживають. Цьому сприяють їхні пристосувальні ознаки будови, функції та поведінки. Щоб запобігти втратам води, тварини мають товстий покрив. Наприклад, у єгипетських чи намібійських черепах є роговий панцир. Піщаний удав та ящерки мають рогові луски, а жук-скарабей та скорпіони – водонепроникну зовнішню оболонку. Багато тварин здатні отримувати воду із жиру, який вони накопичують у своєму тілі. Верблюди запасають жир у своїх горбах на спині, тушканчики в основі хвоста. Цікавий спосіб отримання води в намібійського жука-чорнотілки. Комаха здатна добувати вологу з туману, який ранковий вечір приносить із моря. Для цього жук вибирається на дюну і здіймає черевце догори. Вода конденсується на виступах його тіла і стікає просто до рота. Хижаки, гієни, шакали, лисиці, сови вологу дістають із їжі. Звідки тварини беруть воду та як її витрачають? Витрачання води, випаровування, сеча, випорожнення, прибування води, пиття, вода, що міститься в їжі, метаболічна вода. Пустельні тварини навчилися долати сотні кілометрів у пошуках води та їжі. Так пустельна сарана за несприятливих умов збирається у величезні зграї, які за день можуть подолати відстань понад 80 кілометрів. А деякі птахи, зокрема рябки, щодня пролітають кількасот кілометрів, щоб напитися самим і принести води своїм пташенятам. Рябки рясно змочують своє пір'я і швидко повертаються до гнізда, де малеча просто вижимає її з батьківського оперення. Пустельні тварини активні в нічні прохолодні години. Удень вони ховаються в ґрунті під камінням. Наприклад, піщанки риють нори, у деяких живуть цілими колоніями. Мешканці пустелі лисиця фенек та заєць толай мають великі вуха. З додаткових джерел інформації в інтернеті довідайтесь, як це рятує звірів від перегріву. Коротко про головне. Умови існування в пустелях характеризуються такими особливостями, як нестача вологи, велика кількість світла, значні температурні коливання, незначна кількість атмосферних опадів. Рослини в пустелі виживають завдяки пристосуванням, спрямованим на отримання, зберігання та ощадливе використання води.
Пристосування тварин до нестачі вологи досить різноманітні, що обумовлено їхньою рухливістю та складною поведінкою.